По-перше, ми плануємо і робимо вже військово-лікарську комісію зручною, швидкою і прозорою для людей. Це сама важлива задача зараз, щоб це почало працювати як сервіс. Тому Міністерство оборони розробило реформу військово-лікарської комісії. Електронне направлення – це перший етап цієї великої реформи В Л К. Людині, яка хоче пройти огляд на придатність для військової служби або, наприклад, отримала оповіщення про проходження військово-лікарської комісії, більше не потрібно витрачати час у черзі в Т Ц К, щоб отримати паперове направлення. У мобільному застосунку «Резерв Плюс» військовозобов'язаний подає запит, отримує електронне направлення просто в застосунок, воно підписано електронним цифровим підписом приблизно протягом доби. Ми маємо десь двадцять чотири години на те, щоб в електронному форматі керівник Т Ц К підписав це направлення. Далі, після отримання в застосунку цього направлення, можна рушати напряму до вказаного медзакладу, медзакладу і пройти огляд в дуже, в конкретний день. Да? Тобто ми дуже тут постаралися і саме сформували конкретний день для проходження цього В Л К. Направлення, як я вже сказала, містить дату, коли треба з'явитися, всі потрібні деталі і має таку ж силу, як і направлення на папері. Попит на цю послугу підтверджується цифрами. Зараз користувачі Резерв Плюсу згенерували вже понад тридцять дві тисячі електронних направлень на В Л К. Таким чином, Резерв Плюс все більше і все далі стає аналогом або альтернативою для Т Ц К і можливістю отримати такі послуги в декілька кліків. Застосунком Резерв Плюс користуються вже чотири мільйони українців, генерують електронні військово-облікові документи, оформлюють швидкі відстрочки. Я нагадаю, що кожна третя відстрочка оформлюється через Резерв Плюс взагалі в країні. Або, наприклад, рекрутуються до війська, тому що ми запустили онлайн-рекрутинг прямо в застосунку.